Збройні сили України продовжують наступати одразу на двох напрямках та вже ймовірно контролюють частину Козацького острова на лівому березі Дніпра. А на півдні наступальні операції знову вели ворожі російські війська, однак просунутися вперед противнику не вдалося. Подробиці положення нашої армії на мапі бойових дій станом на двадцяте вересня доповім просто зараз на каналі Сейчас. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов поділився обстановкою на найбільш гарячих ділянках фронту. Отже, військові продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, наголосив пан Ковальов. Противник намагався відновити втрачене положення в районі північно-східніше Андріївки Донецької області, але успіху не мав. Бої навколо цього населеного пункту показали бійці третьої окремої штурмової бригади. Робота наших військових відбувається у надзвичайно складних бойових умовах, оскільки це велика відкрита місцевість. Саме там окупанти переховувалися на залишках розбитих будівель. Тим не менше, штурмовики просувалися, займали позиції в окопах поруч із ліквідованими росіянами та продовжували бої за звільнені селища. Ці кадри, що ви бачите на екрані, зроблені за допомогою GoPro від бійців третьої роти першого штурмового батальйону бригади.
Е, Тільки підписав зв'язку, відео, але він знову. Ну, братан, якщо зі скидом на два, то не наш, понятно.
Пекач. Треба нори почистити.
Я нагадаю, що закріплення на лінії Андріївка-Кліщіївка – це відправна точка, з якої вже можна більш реально говорити про подальше оточення самого міста фортеці Бахмут. Це опорна лінія, яка для нас дуже важлива для реалізації подальших планів. Проте офіційні повідомлення про взяття цих населених пунктів не означають, що там припинилися бої. Зараз іде боротьба за їхнє утримання, наголошує майор Збройних сил України, заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Разом з тим, військова розвідка Міністерства оборони Великої Британії вважає, що російські позиції в Бахмуті слабнуть. Причина цьому – нещодавня передислокація повітряно-десантних військ Р Ф із Бахмута до Запорізької області. Дослівно, про що йдеться у матеріалі аналітиків.
З п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України взяли під контроль села Кліщіївка та Андріївка, що приблизно за вісім кілометрів на південь від міста Бахмут Донецької області. Цей тактичний успіх наблизив українські сили до дороги Т нуль п'ять тринадцять, одного з основних шляхів постачання до Бахмута з півдня. Проте Росія продовжує утримувати залізничну лінію, яка проходить вздовж насипу між Кліщіївкою та дорогою Т нуль п'ять тринадцять, створюючи перешкоду, яку легко обороняти. Також, за даними командування, бійцям української армії вдалося успішно відбити атаки противника в районі західніше селища Зайцеве Донецької області. Воно лежить за двадцять два кілометри по карті на південь від міста фортеці. На Куп'янському відрізку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Табаївка, Крохмальне Харківської області. На Лиманському векторі передової ворог завдав авіаційних ударів біля Невського, Білогорівки Луганської області та Новосадового, Торського, Спірного, Веселого Донецької області. Загалом, протягом минулого тижня на Лимано-Куп'янському напрямку Генштаб майже не фіксував штурмів. Наразі окупаційні війська продовжують перегрупування і створюють нові штурмові загони. Але українська розвідка все це бачить. На лінії фронту наші сили зводять захисні споруди та встановлюють мінні поля і загородження, щоб росіяни не змогли прорвати лінію оборони. І це дає свої результати, розповідає начальник прес-служби Східного угруповання військ зе ес у Ілля Євлаш. Останній тиждень ми не фіксуємо бойових зіткнень, натомість противник інтенсивно застосовує артилерію, проте дуже вибірково, що також може свідчити про їхні проблеми із боєприпасами, наголосив Євлаш. По десять атак лише за добу відбили українські воїни на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ну а нині ж будемо переміщатися південніше по карті. Так от українські захисники завдали армії російських загарбників значних втрат у техніці та живій силі в районі Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки, що на Запоріжжі. При цьому Інститут вивчення війни стверджує, українські війська дев'ятнадцятого вересня, тобто напередодні, просунулися вперед у Запорізькій області в районі Вербового та кілька невеликих українських диверсійно-розвідувальних груп висадилися на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту та лівому березі Дніпра на північ від Підстепного, це приблизно дванадцять кілометрів на схід від того самого Антонівського мосту, та на Козацький острів. Він розташований на північний захід від Нової Каховки.
І що українські сили контролюють північну частину Козацького острова. Про це так само говорять аналітики. Як вам такі імовірні успіхи? Ми ж поки будемо чекати підтвердження та подробиць від Генштабу Збройних сил України. Ну а для цього підпишіться на ютуб канал Сейчас та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. І не забувайте про ваші вподобайки та коментарі. Ми надзвичайно цінуємо всю зворотню реакцію і все це бачимо. Нам дуже приємно, тому наперед кажу вам дякую. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Російська рулетка цього разу зіграла проти Сочі. Місто перейняло естафету із масштабного горіння. Туди завітав невідомий Б П Л А. До цього так близько до сочинської резиденції російського президента Путіна дрони ще не підбиралися. Що ж наробила ця залізна палаюча пташка Фенікс? Розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. У російському місті Сочі на Чорноморському узбережжі Західного Кавказу в Краснодарському краї Росії масштабне горіння. Палало неподалік від нафтобази. Там близько п'ятої ранку, двадцятого вересня, полум'я охопило резервуар із дизельним пальним. Там, за даними спільноти ШОТ, містилося тисяча двісті тонн гасу. Площа пожежі становила сто квадратних метрів. Чорний густий дим виднівся із різних куточків міста, а населений пункт просто таки затягнуло смердючим чадом. За даними прокремлівського агентства РІА Новості, на місці працювали усі міські служби, поліція, пожежники та швидка допомога, а також газові служби. Також були задіяні п'ятнадцять одиниць техніки та понад шістдесят співробітників екстрених та аварійних відомств.
Ситуация онлайн. Горит резервуар. Я не знаю, пожарники собрались, но что там тушить?
Примітно, що недалеко від епіцентру, де вирує великий вогонь, розташовується аеропорт Адлер. Місцеві перелякані не на жарт. Ось які емоції висловлюють очевидці на летовищі.
Аэропорт. Вот так, ребята. Это вам не шутки.
При цьому аеропорт та вся транспортна система працюють штатно. Про це, принаймні, повідомив голова Сочі Олексій Капайгородський. Тамтешні медіаресурси стверджують, перед тим, як побачили яскраві спалахи на базі, чули гучні вибухи. Телеграм-канал «База» повідомив, що за попередніми даними причиною пожежі стала атака безпілотника. Удар зафіксували камери спостереження. На цих кадрах помітно, що у якийсь момент безпілотник врізається у поверхню резервуара та відбувається детонація. Пропоную побачити на власні очі.
Вот, вот, шестнадцать.
У вас машины нет, да?
пятнадцать. Ну, вроде как.
Нині пожежу вдалося приборкати. Місцева влада каже, нібито постраждалих немає. А російські пропагандисти все звітують, мовляв, уламки апарата знайдені, але модель поки що уточнюється. На кадрах ви бачите те, що, власне, залишилося від дрона. Зйомка велася очевидцями безпосередньо з місця події, а відео оприлюднив пропагандистський паблік «Рідавка». Металобрухт збирають голими руками люди у мілітарній формі. Важливо наголосити, що ця атака дрону на нафтобазу Роснефті в Адлері стала найбільш віддаленою атакою Б П Л А на Чорноморському узбережжі. Вперше безпілотник підлетів так близько до сочинської резиденції Владіміра Путіна, де розміщується копія його підмосковного кабінету. Місце падіння дрону знаходиться приблизно за двадцять п'ять кілометрів від офіційної резиденції диктатора під назвою Бочаров ручей. Там збудовано, як я вже сказала, копію того самого кабінету президента Р Ф з підмосковної резиденції Новоогарьова. До слова, наприкінці травня дрон уже падав неподалік і цього маєтку. Ну, як гадаєте ви, чи переживає кремлівський господар щоразу, як б'ють по його володіннях? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте свої вподобайки нашому відео та закликаю активніше підписуватися на ютуб канал Сейчас, якщо хочете бачити побільше таких от палаючих сповіщень.